Багато наших закарпатців за кордоном. Багато наших получають робочі візи, і візи некачественні і не захищені державою. Ми створилися для того, щоб наша організація була на уровні держави і піддержувала наших заробітчан. І це в Чехії, Словенії, Венгрії і в других странах мира.
Щодо цієї організації, то я вважаю, що вона є правильною, доцільною, що її створили в Закарпатській області, тому що ми, як бачимо, є велика тенденція в нашій області, що люди виїжджають за межі нашого кордону з цією метою, щоб заробляти собі на життя, покращити своє фінансове, якби, становище. І створення цієї організації буде допомагати їм або як за кордоном, або як і на території нашого Закарпаття.
Най документы познимав.
Там, де настраюється, то так.
В концепції, в програмі дії Закарпатської обласної організації захисту прав заробітчан. Також, ну, я не буду повторюватися, як говорилося, допомога в оформленні віз і далі юридичний супровід поза межами України, ну і природньо на території України, повне юридичне обслуговування фізичних і юридичних осіб.
Чи плануєте ви виїжджати, чи не плануєте? А? Так. І ти впевнений в тому, що ти знаєш все, що тобі треба? Не знаєте. Ну, хто з цього приводу може свою думку висловити, га? Та не ховайтеся. То ж не залік. То...
Дома робити, допустим, чи куди-то виїжджати за границю, от які думки у вас сьогодні?
Ну, хто повість?
Це лем усі сімейно-строїтельный отряд наш. Діточок клепати, а далі чорт ма чим кормити. Туды ся шкрептати, а туды, ай, бляха-муха, треба было на тому совіщанні повісти дашто.
Ці проблеми розрулювати, то есть создавати щось нове, знаєте, то обов'язково колапс. В ближайшее время будеме всьо переносити, то есть спочатку нам треба було відкрити тут, создати і організувати, знаєте, получити статут і зареєструвалися. А тепер будемо вже з ними робити, вже дальше вже создавати. То есть в ближайшее время, я думаю, що ми ці вопросы там порішаємо.
По районам будуть у кожному районі, ну, наприклад, у нас в Закарпатській області 13 районів, у кожному районі буде оформлена своя громадська організація захисту прав заробітчан. Розумієте, то, бо, ну, як, конкретно, людина, ну што тепер із Ужгорода куди поїде, то, а та до нас піде. А мы маєме то, ага, мы вам пропонуєме спеціальность. Ну, кідь штось так хотів, або так хотів, ну, а то, ну, от, а то дома йому нико не поможе. А така організація, районна організація захисту прав заробітчан. Свалявська, наприклад, районна, Тячівська районна і так далі. І кажіть правду.
Кажіть, як справді, тільки нико, я не записую.
Усі повісте, што не вірите, я встаю, я кажу, я більше не секретар сьої. Ту єм ся задарь розписав, се укреслю секретар, ну, а начальника раз лишу, він най сам за себе говорить. Ну, і якщо, кідь не вірите, а кідь вірите, то даєте нам.
Кажіть, кажіть свої думки. Ну, вы што думаєте?
Та що не вірю? Побачимо, якщо будуть зроблені організації по районах, будемо, ну, якщо люди будуть звертатися, то чого ні?
А кідь вы там зробите в
якомусь районі? А організація може гарантувати 100-відсоткову допомогу, щоб громадянин, звертаючись по допомогу, не сумнівався, що йому відмовлять чи що?
Ми для того і створюємо, щоб не, ну, 100 ніхто, 99 всегда можна, допустим, давати, но 100%, то 1% то всегда ся остає. А ми для того іменно на уровні держави створили цю організацію, щоб на уровні держави, а не на уровні, ну, кустарщини. І по районах то же саме. От ви можете, допустим, в районі от п'ять чоловік создаєте від нашої організації, бо там буде людей, ви знаєте, хто куди обращається.
А з бумажкою чоловік. Так што, коли такі, то якби то всьо прочитати тепер, то бы у нас было май, ну, кажуть, май шиковно, бо то всьо йшло, якби кожен прочитав сей статут, якый об'єднаєме, а у вас ваші цімборы тоже поможуть і так далі, то кажуть.
Всьо правильно. Ні-ні-ні, раз єдно запишеме, а пак другоє. Всьо, стоїте, стоїте, так. Три, чотири. Стоп, стоп, Богдан.